Друзі, значить, дуже-дуже коротко про закінчення війни. Минулого тижня в Україну приїжджав представник НАТО. І Зеленський, і Єрмаком мовчать, ні слова не говорять, про що вони там обговорювали. Але іноземні ЗМІ Таймс опублікувало, про що там йшлося. Розказую. Значить, НАТО візьме ту частину України, яка залишилася на даний момент, чи залишиться ще на той момент, коли будуть підписуватись ці домовленості, і дадуть їй гарантії безпеки. Всі окуповані території залишаться під контролем Росії. Росія, скоріш за все, планує захопити повністю Донецьку і Луганську області до обласних меж, ось так, тому аж до Дніпропетровської межі області. Тому зараз такі йдуть інтенсивні наступ з боку Росії і хаос, провал з боку України. Україна, Зеленський, зараз уже нічого не рішає від слова взагалі. Все вирішує Америка. І ось як Америка рішила, так і воно й буде. Чому саме зараз? Тому що зараз йде дуже велике загострення конфлікту, верніше війни, навіть Третя світова війна починається в Ізраїлі, на Сході. Там буде такий заворот, там вже такий заворот іде щодня, а буде ще гірше і гірше. І Америка не потягне там і там. Вона має там більші інтереси, чим тут. Росія також там має свої інтереси. І тому ця війна, що зараз відбувається в Україні, буде зупинена. Будуть підписані мирні домовленості. В цих домовленостях також буде і те, що окуповані території якоби з часом дипломатичним шляхом повернуться в Україну. Але це все бла-бла-бла.